Всім великий привіт! Сьогодні мова піде про такого злісного шкідника, як довгоносик, тому що довгоносик нам дуже-дуже шкодить. Деякі люди навіть не підозрюють, чого в них засихають суцвіття на полуниці. Це робота довгоносика. Довгоносик зимує у землі, у верхніх шарах ґрунту, також у листі, у мульчі. Довгоносик має розмір десь до 3-4 мм. Такі чорні жучки, але вони бувають різного забарвлення. Різні є види довгоносика. Ну, на полуниці у нас саме більше шкодить сунично-малиновий довгоносик. І ще є квіткоїд і брунькоїд. Це теж вони відносяться до довгоносиків. Але їх у нас менше зустрічається. Це взагалі комаха карантинна. Це значить, вона як розводиться, це до непередбачуваних наслідків призводить. Ну, зараз мова йде про довгоносика, який у нас найбільше поширений. Яйця довгоносик починає відкладати, коли на вулиці вже 12 градусів тепла, від 12 градусів тепла, і коли з ним треба боротися. Коли він якраз виходить і починає самка відкладати яйця. Самка відкладає яйця у самі бутончики. От коли тільки виходить цвіт, тільки бутончики, тільки виходять із сердечка, але ще не піднялися і не відокремлились, так як бутончики ростуть, вони спочатку отак ідуть, а потім починають отак відокремлюватися. От тоді вже, як відокремлиться і буде вже високо цвітонос, тоді вже пізно обробляти. А от коли тільки витикаються Оці бутончики. І довгоносик починає відкладати туди в оці бутончики яйця. Потім відрождається з яйця личинка, личинка живиться оцим бутончиком всередині. І потім виходить вже дорослий жук. Дорослий жук їсть буквально все на полуниці. Їсть листя, їсть стебла. І взагалі у довгоносика один цикл. Вони один раз відкладають яйця, але ж одна самка може відкласти дуже багато яєць. Тому, звичайно, з ними треба боротися вовремя. Коли ж виходить уже дорослий жук із цього бутончика, то він живиться листям десь до середини, до кінця липня і десь до середини серпня. Потім він йде на зимівлю, заривається чи в ґрунт, чи в старе листя, і там зимує. Чим же ж він такий опасний? Тому що він позбавляє нас урожаю. Саме більше страждають ранні сорти, тому що коли вже починають квітнути середні пізні, то тоді він вже переїжджає на ожину і на малину. Перелозить, вірніше. Так що більше, звичайно, попадає раннім сортом. Але він не гербує і середнім. <laughs> На пізніх, звичайно, він менше вже шкодить, але ж все одно може шкодити і на пізніх сортах. Так. І ще ж які є різновидності довгоносика. У світі взагалі насчитується більше 70 тисяч видів довгоносика. У нас же є Є амбарний довгоносик, який поражає зерно. Малиново-суничний, я вже сказала. Сірий південний — це буряк, соняшник, бобові, бур'яни навіть поражає. Косточковий поражає вишню, черешню, сливу. Грушевий бруньковий є і грушевий листовий. Ну, бруньковий само про себе говорить, що шкодить брунькам, а грушевий листовий — листя й бутони. Навіть грушевий листовий шкодить смородині і малині. Береза, тополя, конюшина, все він таке поїдає. Є буряковий, є корінь, листя і стебла. Так, і цибулевий ще є довгоносик, який відкладає яйця у стебло цибулі, і там розвивається личинка. Я думаю, багато людей бачили у середині оцього стебла цибулевого, то є там личинки. Саме дієвий такий препарат, яким я користуюся, це Актелік. Він якраз співпадає із температурним режимом і проти кліщика, і проти довгоносика він діє. Також є народні методи, але народні методи, їх треба дуже часто використовувати, щоб вони допомагали. Так, це ага. 2 чайних ложки йоду на 10 літрів води. Потім друге, 100 грам гірчиці у 3 літри води, 3 години настоять і бризкать. Боїться також нашатиря, 2 столові ложки на 10 літрів води. І також іще боїться деревної золи. Золу можна посипати прямо по листю і по землі. Це відлякує цього шкідника. Також відлякує, коли ви малиново-суничного довгоносика, відлякує цибуля посаджена і часник між полуничкою. Також є такий ще препарат, як нематода, яку запускаються, це хижа нематода, яка розводиться в воді і поливається рослинки.
І вона знешкоджує оцього довгоносика. Це не та нематода, що шкодить полуниці. <laughs> Так, і ще хотіла звернутися до своїх підписчиків. Будь ласка, не пишіть мені по два, по три, по чотири коментарі під одним відео. Тому що YouTube мене за це буде наказувати. Будь ласка, не пишіть. Пишіть одне тільки один коментарій і досить. Так, ну, все, що я хотіла по довгоносику сказати, це я вже сказала. Звичайно, біологічні препарати діють до дощу, після дощу не діють вони. І щоб довгоносик не розповсюджувався дуже, треба обов'язково зрізати після плодоношення лист і також бутони, які залишились засохші. Засохші, якісь там полягали і не утворили ягоду, то там може бути буде жук, личинка жука, а потім жук. Тому ці відходи треба обов'язково утилізувати для того, щоб не було розмноження. Тому що довгоносик може нас взагалі залишити без урожаю. І даремно є люди, його недооцінюють. Це дуже-дуже злісний шкідник. Так що всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.